Дивлюсь на дерево, хтось бачить дрова, я щось бачу вже якийсь вид. Починав, так скажем, з дрібниць, там, поличок, а дійшов до того, що вже там бесідки робив, от, гойдалки. Навіть попав на рубльовку <laughs> до м***ів. Хлопці мінометчики дали тубус від 120-ї міни і зробив от такий от витвір. Якби нагадування про війну. Я від тої роботи отримую задоволення. Після строкової служби прикордонником був з 2002 по 2008. І це два контракти підписував. Після того пенітенціарна система 7,5 років. Потім, так скажем, проснулась творчість. Хоча з дитинства творчий був, але то так конкретно проснулось. От з деревом, так скажемо, зайнявся. І от дальнобоєм був, по Європі поїздив, трохи світу побачив, 8 країн проїздив, тобто подивився, як люди живуть. Далі, якби хотів подорожувати, їздити. Робота така цікава, подорож. Приїхав додому продовжити візу. Тут от оголошення повномасштабної війни. Сослуживці, що разом служили на заставі, каже, Толя, дивись, там вечором збираємося біля воєнкомату, прикордонників беруть. 26 лютого так і з ними. І в військкоматі все оформилось. 27 лютого в 31-му загоні і по сьогоднішній день. От. З перших днів був гранатометником, це 31-й, 7-й загін. А вже як цей бригаду гарцю зробили, тут вже от мене поклали якби. Водій БТРа типу М113, от в якому ми сидимо. Сама техніка йде з 60-го року виробництва. Їх є біля там, якщо не помиляюсь, зо 43 модифікації цих М113. І вони в свій час дуже зарекомендували себе в В'єтнамській війні. Ну, розумієте, в'єтнамська війна то не було такої, як зараз там. Ну, вона оправдовує себе, да. Калібр Арлікон йде. Це йде Браунінг, ну, з 7,62. Позиції в Бахмуті. Ще тоді Вагнера були. Це я запам'ятав. Але слава Богу, що 3 позиції там наших було, то без втрат, якби. Були перестрілки, там було по-всякому, але слава Богу, всі живі, здорові звідти вийшли. Часів Яр теж. То теж були моменти, і градами накривали там, і міномети ночі прилітали, і по-різному було, але слава Богу, живі, здорові. Ну, <laughs> як здорові, бо психіка всі самі розумієте, все рівно вона не залізна. Я людина творча, стараюсь на все по-творчому дивитись, так скажемо. От це мене може і воно якби заспокоює. От.
А взагалі то я з перших днів казав, військова романтика. <laughs> От, але ну і в баню таку романтику. Хлопці мінометчики дали тубус від 120-ї міни. Отак я собі щось побачив і зробив от такий от витвір. Якби нагадування про війну. В цих польових умовах, то, до речі, непогано, я вам скажу, на мій погляд. Це моє життя. Я від тої роботи отримую задоволення. Хай буде важко, ну все, я от ниряю, так скажу, то моє. Дуже, дуже хочу назад до майстерні, багато чого є, багато чого недороблено, ідей просто купа, вже і позабував, де що треба все нотувати, фіксувати. Але як то ж ростеш, кожен день щось нове бачиш, якби і, наприклад, дивлюсь на дерево, хтось бачить дрова, я щось бачу, вже якийсь витвір тому, от, якби такі погляди в мене. І моя якби творча діяльність з дерева почалася, це перше направлення, це корнепластика, що мене і затягнуло. Так, не то, що затягнуло, я нирнув повністю. От. Починав, так скажем, з дрібниць, там, поличок, а дійшов до того, що вже там бесідки робив, от, гойдалки в такому плані. От. Перша моя робота, до речі, я десь 2 доби, там, лебедками, то все витягував з Дністра корінь. Да, там роботи було багато після того всього. Але це мій такий перший шедевр був, на якому я так нормально заробив і навіть попав на рубльовку <laughs> до Москви. Ну, так скажемо, що в мирний час то було. Але собі не можу зробити, як то кажуть, сапожник без сапог. <laughs> Так само вдома, скільки бесідок наробив, то собі десь аж, ой, не знаєш, на шостий рік, по-моєму, зробив. І то, у мене є ще направлення арт-бетон називається. То я собі бесідку всім робив з дерева, собі зробив арт-бетон. Я, наприклад, от роблю якийсь виріб, да, він мені подобається. Але я все одно шукаю, щось удосконалити. От коли клієнт задоволений, бачу, він в захваті, тоді я в захваті. Колись бонсаями я просто фанатів. Може, знаєте, що таке бонсаї? Капець. А після Європи, як приїхав додому, то в яблуню все поперестригав, все поробив ці форми. От. Подивився, як люди живуть і як вони все упрощають. Звісно, у нас краще жити. У нас якось більш вільний дух.